Йоу, всім привіт, мої підписники! Я вас, як завжди, вітаю на своєму каналі у новому відосі про ці чудові радянські мотоцикли. А саме про заклиненого К750 мотоцикла, якого ми розігруємо серед вас, серед підписників телеграм-каналів Дніпро КМЗ Естетік та Vaska Shypachov ТГ. Посилання на телеграм-канали залишу в описі під відео, обов'язково переходьте та приймайте участь в опитуванні щодо цього мотоцикла. Там ми виставляємо різні опитування, як саме його переробити під ваш смак, тобто зробити таким, як ви хочете самі, і тоді вже розіграти серед вас, і хтось з вас його отримає. І в сьогоднішньому відосі ми його будемо розбирати абсолютно повністю до кожної детальки. Я вам розповім, що буде відновлюватись, що буде купуватись новим, і підготуємо його до покрасочки. Тому перед початком відосу обов'язково підписуйтесь, ставте лайкос, пишіть якийсь крутий комент в мою підтримку. Також дуже вдячний всім спонсорам, які мене ще підтримують. А ви, якщо хочете стати спонсором каналу та мати ранній доступ до відосів та кучу бонусів, тобто якщо відос має вийти завтра, ви його вже сьогодні можете подивитися. Посилання на спонсорство залишу в описі під відео. Тому не будемо тягнути кота за яєла, давайте починати відос. І так, пройдемося по тому, що ми зараз маємо. Це у нас К750, який заклинив. Ось, до речі, цей виновник торжества, заклинивший моторчик. Скоро будемо його повністю розбирати, відправляти на Аквабласт і тоді вже збирати на нових запчастинах, тому що вже це дуже і дуже довго затягнулося, ця робота, зборка, відновлення цього мотоцикла для вас, тому потрібно це виправляти. Зараз він без моторчика, логічно. Це все нам потрібно зняти з нього, дещо викинути, багато чого викинути. Воно нам не буде потрібно, підготувати раму, все до покрасочки, де-не-де позачищать, ось ці криві шви. І також вилочку, колеса будуть викидатись, фару і всякі деякі інші запчастини. Ну, коротше, по ходу роботи буде видно, що з нього викинеться, що буде відновлюватись і готуватись до покрасочки. Тому давайте піднімемо його на мою підставочку і будемо починати з ним працювати. Хоча, в принципі, нам і підставочки і не треба на таких чудових мотоциклах, а головне продуманих. Ви подивіться, як зручно поставити на центральну подножечку. В принципі, підставочка нам і не потрібна, тому що тут є центральна підніжка, але все ж таки на ній буде набагато зручніше все це робити. І, певно, що безпечніше воно хоча б нас не впаде. Бо тут чогось ця центральна підніжка якась задерта і мотоцикл трошки невпевнено на ній стоїть.
Почнемо нашу розбірку з сидіння, тому що вони будуть заважати тут всьому відкручуватись, цьому бардачку саморобному, масі і всякій цій остальній темці. В бардачку у нас тут є тисячолітні свічки, якісь гаєчки, шайбочки, гроверки і болтики. І зламана ще й фішечка, клема. Ну, таке. Не густо. До речі, непоганий такий бардачок. Дуже практично і дуже зручно, бо колись ці мотоцикли ламалися набагато частіше, ніж зараз. Тому що зараз вони в більш-менш хорошому стані, на більш-менш хороших запчастинах. І, до речі, напишіть в коментарі, чи залишити цей бардачок, ну, трішки його допрацювати, можливо, облагородити і залишити його на ось цьому місці. Противоугонну систему. <laughs> Тобто ставиться ще один тумблер, тільки виходить, що на плюс ось два провода. І він був схований ось так от під баком. Тобто тільки дід міг знати, що тут ще є тумблер, і його обов'язково треба клацнути, щоб мотоцикл запустився. Супер чудово, коли не було замка, в принципі, хороша ідея, напевно. Тут ще якийсь жовтий провід, замотаний в якості тримача ось цієї всієї проводки. І він ховається в основну косу проводки. Я шокований. Ось так, от ви подивіться, ось кусок цього проводу, який виходить з ось цієї коси.
Рульовій тут повний капець, ви подивіться, вона просто працює ривками дуже і дуже туго. Опа, а тут воно було вже відкручене від самого штоку. Передня частина повністю розібрана, я з нею справився доволі швидко, тепер переходимо на задню частину. Ось так у нас виглядає підніжечка з таким допрацюванням славним, <laughs> з якоюсь проволокою ще. Коротше, круто, круто. Так і знав, що таке буде. А ну, хлопці, ваші ставки, чи відірветься зараз і цей болт? Ого, повезло, хоча б правий цілий буде.
Хлопці, ви навіть собі не уявляєте, як я вже пробував вибити ось цього пальця з маятника. Це жесть. Я його і нагрівав, і пшикав, випшикав десь 25% ось цього очисника. І грів його, прям капець як грів, просто бив чим міг. Його розбивав просто, ну жесть, жестяк повний. Це настільки хрінь, що просто капець, дуже мені оце не сподобалось. І зараз ще мені потрібно його вийняти, тому що права сторона звідси не вибивається, вона просто якось знімається. І це жестяк. Я шокований, маятник нарешті вже знятий. Давайте ще ці всрані салінблоки звідси виб'ємо. Маятник повністю пустий і вже готовий до очищення від старої фарби, гнилі. Із рамці залишилось ще зняти тільки центральну підніжку. От так от, все. Це вже точно все. Прям конкретно все. Хіба що ще ось це. О, все, оце вже прям серйозно все. Нема що говорити, просто все і все. Який же ж я шокований з цієї рами. Тут вже, да, все. Рама повністю чиста. Абсолютно без єдиної лишньої деталі, з ось таким от приколом. Коротше, просто жестяк. Я шокований. Ось таке от тут дійство. Це все гнилий мусор, який в майбутньому має виглядати хоча б трішки схожим на щось живе і не гниле. Бачела, до речі, не буде стояти на цьому касіку, бо ви обрали в телеграм-опитуванні, що тут буде бак капля. Тому буде, як ви захотіли. Колеса також не ці будуть, ці більш за все. Я дуже хотів би їх поставити на скрамблера, так як тут переднє, коротше, гниле, ця ромашка ні до чого тут, заднє також, коротше, ось ці два чітко відмитих, відчищених і чітко викрашених буде також непогано дивитися на ньому.
І зараз треба ось це все відчистити, хоча б ось цей нальот тисячолітній грязюки ось цієї, а тоді вже пробувати зачищати, готувати його до покрасочки. Хоча тут дуже лущиться краска, і її по-хорошому було б всю відлущити, тобто нагріти і зчистити до голого металу. Але я не знаю, чи так вийде, тому що в мене вже в горілці немає газу, тому, можливо, і не вийде. Ну, коротше, зараз будемо бачити. З вас лайкос за таку люту працю саме для вас. І так, зараз я це все дійство приберу трошки, щоб тут вже було чистіше набагато, щоб видно було, що де. І тоді до вас повернусь. Весь інструмент поскладав, все чистенько, гарненько, ну тільки ось тут вся ця грязюка, яка з нього посипалась, але тим не менш зараз буде її ще більше, тому що ось це все зараз будемо чистити. Оце дно тут, ззаді, ви подивіться, які тут просто тонни грязюки, засохшої разом з маслом. Тому давайте це все почистимо, ось тут почистимо. І тоді побачимо, як вона виглядає, які тут нюанси є. До речі, підніжки будуть відрізатись, тому що вона буде суто одиночка.
A few moments later.
І так, що можу сказати в загальному про цю ось картину. Рамця вже більш-менш відчищена. Трошки почистив від всієї цієї грязюки з маслом, щоб воно було на щось похоже. Видно було всі її косячки, ось такі от, як ці страшні завари. Шлак навіть не відбитий, коротше, капець. Ножички оці пасажирські будуть збиватись, так як ви вирішили, що це буде суто одіночка. Також ось ця темка зараз має в нас утилізуватись. Ось так от. Таким легеньким рухом молоточка. Ось так от. Мінус одна проблема. Далі вилочка. Доволі в непоганому стані тут ноги. Вони навіть блистять. Тут просто вони в маслі. Коротше, мене це обрадувало. Але ось тут хром трішечки збитий. Ну, то нічого страшного. В принципі, вилочка жива, перебереться. Я думаю, буде окей. Бачела, як я вже й казав, він не ставиться, буде капелька. Аморти також будуть нові хромовані. Фара залишається. До речі, тільки напишіть, чи залишати ось цей козирьок, довгий такий касіковський, чи ставити сюди короткий. Колеса також міняються. Цей ультра-супер тяговий багажник буде в мене в якості металу. Маятничок також залишається. Тут по електроніці нічого не залишається. Буде тут стояти новенька проводочка з новими релюхами, з цим всім. Коротше, все окей. Також старе запалювання буде викидатись, ставитись буде совик мікропроцесорне, вже воно, до речі, закуплене. Заднє крило з сидінням пасажира також буде викидатися, буде новеньке, тому що крилу вже повний капець, воно диряве просто. Ось тут, з середини видно, ну коротше, його вже не врятувати. Також воно тут побите таке, ось тут, подивіться, просто все. Капець, гляньте. І сидіння також його не буде, тому що це одіночка. Тут буде такий прикольний багажничок. Багажник, до речі, також вже давним-давно куплений, лежить, чекає. Передні флажочки з переднім крилом також будуть йти в смітник. На ньому вони стояти не будуть, тому що вони також потріскані, побиті, поварені.
Погнуті, коротше, також повний капець. Моторчик перебирається. І, в принципі, усе. Все, що залишилося, буду в наступному відосі забирати ці всі косяки, відрізати, зачищати, де-не-де доварювати. Ось такі приколи. Проварювати цю раму, щоб вона була міцна. Ну і готувати до покраски. Всі запчастини, які будуть фарбуватися, я їх буду готувати, зачищати раму. До речі, будемо знімати повністю цю стару фарбу, тому що вона лущиться і потрібно буде повністю оголити до металу, щоб нормально пофарбувати. В принципі, все, всі новини по касону для підписника. Тому ви підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайкос, пишіть класний комент і чекайте наступних відосів. Бо наступні відоси будуть суто з радянськими чудовими, прекрасними, надійними мотоциклами. І, до речі, актив впав через мене, тому що я через, можна сказати, роботу, зайнятістю ось цими чудовими китайськими всраними двигунами, мотоциклами і всяким таким на замовлення. Коротше, працював і заробляв гроші. І через те не знімав відоси. Я розумію, що це я сам засрав свій актив, але ви можете мені в цьому допомогти, якщо зробите репост, перекинете друзям це відео, або виставите собі в Instagram Stories, чи як мінімум просто напишете комент, поставите лайкос і підпишетесь на канал. Давайте вже доб'ємо тих 5000 підписників. Залишилося менше 200 підписників. Тому обов'язково підписуйтесь і чекайте нових відосів. Бажаю вам всім удачі! З вами, як завжди, був Васька. До наступного відосу.